От тільки що зустрічався з клієнтом, і йому дуже сильно повезло. Він взагалі правильно все зробив, і його не затримали, його не доставили в ТЦК. Це місто Київ, зразу кажу, тому що мені там писали про те, що от таке не працює, вже нічого не працює, хапають, там кидають, ніхто не розмовляє, навіть не працюють відстрочки, нічого не працює. Але факт залишається фактом. Людина була зупинена на дорозі, у неї перевірили документи. Та, були співробітники поліції, співробітники ТЦК. Вони подивилися, він не в розшуку. І що вони зробили? Вони йому запропонували все одно поїхати в ТЦК. Тобто це була <laughs> лише пропозиція. Він відмовився. І тоді співробітники поліції його не затримали. Але й тут співробітники ТЦК звернулися до нього і кажуть: а повісточку візьмете у нас? І отут дуже важливий момент, друзі. Багато хто робить помилку тут. А тут не <laughs> треба робити таких от помилок. Чому? Та тому що в постанові 560 в порядку щодо мобілізації написано, якщо при оповіщенні людина відмовляється отримувати повістку, немає там значення, як вона оформлена. Ви ще не знаєте, чи вона оформлена, чи вона не оформлена. Але якщо людина відмовляється, тоді